В ефірі «Спортивні новини». В студії для вас працює Яна Павлова. Вітаю вас. Після чотирнадцятирічної перерви Україна знову на світовому велоп'єдесталі. Ганна Соловей у гонці з роздільним стартом на дистанції двадцять дев'ять з половиною кілометрів пропустила вперед лише німкеню Лізу Бренауер і фінішувала зі сріблом шосейного чемпіонату світу в Іспанії. Нагадаємо, востаннє медаль світової першості з велошосе українці здобували у двотисячному році. Тоді Сергій Гончар став чемпіоном у розділці. На чемпіонаті світу у Туреччині наша художня гімнастка Ганна Різатдінова не змогла захистити титул чемпіонки світу у вправах з обручем. Українка показала четвертий результат, від п'єдесталу її відділили усього тридцять три сотих бала. За виступ з м'ячем судді теж поставили кримчанку на четверте місце. Наша команда подавала протест, але його було відхилено. Обидві дисципліни виграла росіянка Яна Кудрявцева. Вітчизняна футбольна прем'єр-ліга отримала нового лідера. На верхівку турнірки злетів Дніпро, який напередодні у Дніпропетровську переміг команду відкриття початку сезону Донецький Олімпік п'ять нуль. Розгром підопічні Маркевича оформили завдяки дублю Калініча та голам Селезньова, Бруно Гами і Дугласа. Відтак, після семи турів Дніпро на одне очко випереджає Шахтар та на два Динамо. У Єврозоні також Ворскла, Олімпік і Чорноморець. На передостаннє місце опустилися Карпати, яких дисциплінарний комітет прем'єр-ліги позбавив трьох очок за невиконання фінансових зобов'язань. Замикає турнірку Іллічівець. Наступний тур розпочнеться третього жовтня. Жіноча збірна України з футболу у півфіналі Євровідбору на чемпіонат світу дві тисячі п'ятнадцять посперечається з командою Італії. Так визначилось сьогоднішнє жеребкування. Матчі пройдуть наприкінці жовтня. У разі успіху синьо-жовті у вирішальній битві за путівку на мундіаль зіграють з переможцем іншої півфінальної пари Шотландія-Нідерланди. А от вітчизняні стрільці вже можуть зітхнути з полегшенням. З чемпіонату світу вони привезли дев'ять нагород. Відкрила лік нашим медалям в Іспанії титулована Олена Костевич. Яка вона поза змаганнями і де знаходить сили для нових звершень, дізнавалася Галина Мельник.
За зовнішнім спокоєм Олена Костевич під час змагань приховує внутрішню напругу. Тому після важливих стартів, таких як планетарна першість, їй просто необхідна психологічна розрядка, як варіант годування качок. Щоправда, на прогулянки Олени з моменту переїзду з рідного Чернігова до Києва часу лишилось обмаль.
А, знаете, как хочется много чего успеть в жизни, вот, и попробовать, и сделать. Вот поэтому я так э, со спорта там перехожу. Вот раньше переходила на учебу, сейчас домашние есть дела, которые, да, вот я, ну, хочу переехать сейчас в другое жилье, поэтому сейчас его оборудую, вот, чтобы, ну, было комфортно для жилья.
Цьогорічне срібло Гранади стало другою нагородою чемпіонатів світу у кар'єрі двадцятидев'ятирічної спортсменки. Перед тріумфальною для себе олімпіадою в Афінах Олена ще зовсім юною сенсаційно виграла Мундіаль дві тисячі два. Зараз же від неї звикли чекати перемог.
То сейчас было намного сложнее, чем в две тысячи втором, когда мне было всего лишь семнадцать лет, и я, а, меня никто не знал там, и со мной никто, не, ну, можно сказать, напрямую не боролся. Но не всегда молодость вот так вот, она выстреливает, да, но потом нужно еще за-, доказать и подтверждать постоянно.
Медальний врожай попередніх олімпіад, фінське золото та дві лондонські бронзи на коронних десяти та менше рідних двадцяти п'яти метрах автоматично відносять Олену Костевич до числа головних претенденток на вершину олімпійського п'єдесталу у Ріо. І, схоже, одній з найуспішніших українських стрілчин цілком до снаги знову поцілити у золото.
Перша ракетка України Еліна Світоліна на турнірі серії «Прем'єр» у китайському Ухані показала, що вміє спортивно огризатися. Програючи першу партію нуль п'ять володарці найшвидшої жіночої подачі німкені Сабін Лісіцькі, наша тенісистка виграла і цей сет, і наступний – сім шість, шість три. У третьому раунді Світоліна спробує виправити негативну статистику особистих зустрічей з іспанкою Гарбіне Мугурусою, яка поки веде два нуль. Чинний чемпіон світу та Європи зі стрибків у висоту Богдан Бондаренко пропустить зимовий сезон. Усе заради того, аби якнайкраще підготуватися до боротьби зі своїм головним суперником – катарцем Мутазом Баршимом наступного літа. Нагадаємо, що саме Баршим українець програв у фіналі цьогорічної діамантової ліги. Та попри це Бондаренко є одним із претендентів на звання найкращого легкоатлета року у Європі. Голосування, яке триває на фейсбук-сторінці Європейської федерації, окрім Бондаренка, можна підтримати також нашу Ольгу Саладуху та Альону Шамотіну, які змагаються за перемогу у номінаціях «Найкраща легкоатлетка» та «Відкриття року» відповідно. Баскетбольний сезон в Україні офіційно розпочнеться у першу суботу жовтня. На старт цьогорічної першості вийдуть одинадцять клубів. Порівняно з попереднім чемпіонатом, Суперліга втратила БК Донецьк, Азовмаш та Кривбас. Відтак, четвертого жовтня в рамках першого туру зіграють ем бе ка «Миколаїв» та чинний чемпіон «Будівельник». Ще чотири поєдинки відбудуться наступного дня. Регулярна першість буде проведена у три кола, після чого стартує стадія плей-офф. Усі серії якої триватимуть до трьох перемог одного з суперників. А от чемпіонат України з гандболу оповитий суцільним туманом. Проведення змагань зависло у повітрі через війну за крісло президента Вітчизняної федерації. Продовжить тему Олексій Бузов.
Запорізький мотор, який другий рік поспіль представлятиме Україну у Лізі чемпіонів, б'є на сполох. У найсильнішому гандбольному європейському турнірі команда Сергія Бебешка стартуватиме уже цієї неділі. І готуватись до змагань чемпіонам України довелось через товариські спаринги. Адже національний чемпіонат, який згідно з попереднім планом мав розпочати ще минулими вихідними, і досі під великим питанням.
Никакой нормальной подготовки не может быть в этих условиях. Я думаю, что это самый плачевный чемпионат, если он будет Украины, то есть из, из всех чемпионатов, которые существуют в Европе. Подчеркиваю, если он будет, потому что на сегодняшний день еще не утвердили ни чемпионат, ни сроки, вообще ничего не утверждено.
Сьогодні у Міністерстві молоді та спорту за участі представників клубів намагались вирішити нагальні питання проведення чемпіонату України, але пресу на нараду не пустили, мовляв, робочі питання не для загалу. Як нам вдалося з'ясувати, навіть ті шість команд, які попередньо давали згоду брати участь у першості, чотири запорізькі, одна молдовська та южненський портовик, не можуть вийти на старт через внутрішні проблеми у керівництві федерації. Адже структура має аж двох президентів, одного з яких визнає Міжнародна федерація, а іншого – Міністерство юстиції України.
Ми працюємо спільно з представниками гандбольної спільноти щодо консолідації зусиль і успішного проведення чемпіонату України.
Поки що не зрозуміла дата.
Вони мають працювати ще в цьому напрямку, як спеціалісти, це завжди відбувається в кожній федерації.
У Міністерстві спорту сподіваються владнати усі спірні питання до кінця вересня з тим, аби хоча б у жовтні чемпіонат України все ж таки розпочався.
Така колізія. Це була остання інформація на сьогодні. Більше вже завтра традиційно о двадцять першій тридцять. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить.